Запроваджувати військовий стан на сході України поки що не будуть. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль. Натомість силовики готуються до підготовки гуманітарного коридору, яким мирні жителі зможуть покинути зону проведення антитерористичної операції.
Буде проводитись повна фільтрація людей. Так, ну, це ці спеціальні фільтраційні заходи проводяться. Дивляться, щоб серед людей, серед жінок в тому числі, не були люди, які зв'язані з сепаратизмом, які здійснили злочини на теренах України, злочини, пов'язані з терористичною діяльністю. А це все може бути. У нас інформації дуже багато, база дуже потужна у нас. І відповідні структури, які для цього визначені, вони це будуть проводити. Крім того, це дуже серйозне питання, яке пов'язано з тим, що людей будуть розселяти в різні регіони.
Наразі Міноборони працює над тим, щоб статус учасників бойових дій отримали усі військові, що беруть участь в антитерористичній операції. Але присвоєння статусу і видача посвідчень відбудеться лише після завершення АТО. Тим часом Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що за час антитерористичної операції на сході України загинуло двісті десять людей.
двісті десять людей за час АТО. Це ті, які за період АТО, це ті, які поступили в заклади охорони здоров'я. Ще раз наголошую, в морги закладів охорони здоров'я. Інші, і, інші, інших ідентифікованих і неідентифікованих, які забирають терористи з собою, вивозять. Міністерство охорони здоров'я таких даних немає, тому що воно не співпрацює ні з Д Н Р, ні з іншими терористичними організаціями. Терористи, на превеликий жаль, про медицину не дбають зовсім. Мало того, вони захоплюють навіть будинки і лікарні, які не, які будинки, які належать охороні здоров'я і лікарні, в тому числі і Донецьке територіальне медичне об'єднання. Один корпус захоплений ДНРівцями і терористами.
У Слов'янську внаслідок обстрілів у місті зруйновані майже всі А З С. Нічим заправити навіть карети швидкої допомоги. А через зупинку роботи держказначейства медпрацівники у Слов'янську не отримують зарплату.
Я не знаю, когда я приеду, и куда я вообще приеду, и поеду я куда. У нас нету ни бензина в городе, ни газа, ни кино, ни света, ничего нету. Ни связи, ничего нет, и ничего не будет. Вчера разбомбили э, парк, понимаешь? Вчера все бомбили вообще.
Как? Кто-то не может бросить свой, хотя уже бизнеса ни у кого нет, ну как, ну свой дом, свое, ну, ну как это, это моя жизнь. Я не хочу никуда уезжать, тут половина не уедет. И ничего не с этими коридорами не сделают, потому что не уезжают тут миллионами.
Перелякані мешканці розповідають про бойові дії в місті і пояснюють, що не можуть виїхати. Комусь не вистачає коштів, а комусь немає куди їхати.
Стреляют. Но я не могу никак уехать отсюда. Просто некуда. И не за что.